Тернистий шлях крізь проблиски століть, розділений і в радості, і в горі. Там спів цикад і хрест важкий стоїть, в сльозах і в щасті маминої долі.
О, рідна мамо, знов твоя печаль пече, болить і кличе нас до тебе. Пробач, не плач, твій біль — наш вічний жаль, а твоя радість — сонце серед неба.
Пробач, Вкраїно, мамо, що в борні, немов шаблі, топилась наша віра, що ми не завжди були на коні, а ти за нас знедолена терпіла.
Пробач заради вірності дітей, які життя за тебе віддавали, несли свій хрест нескорених ідей, за тебе помирали й воскресали.
На небосхилі світиться зоря, багатогранна, ніжна, промениста, то щире серце юного Христа, якого дарувала нам пречиста.
О материнство, вічна доброта,
У ній вся суть і щастя, і надія,
Кохана ненька,
рідна сторона,
пречиста матір,
Божая Марія!